Сьогодні ми проведемо чотири досліди фізичних і хімічних явищах на прикладах побутових хімікатів і харчових продуктів. Для першого досліду нам знадобиться ємкість з водою. Потрібно поставити її на вогонь на одну-дві хвилини і дочекатися кипіння. Наша вода закипіла. І що ми можемо спостерігати? Це фізичне явище. Нова речовина не утворилася, змінився тільки агрегатний стан. Для другого експерименту нам знадобиться склянка з окропом, декілька листочків чаю. Насипаємо їх у нашу ємкість. Перемішуємо. Зачекаємо декілька хвилин. Що ми спостерігаємо? Змінилося забарвлення. Це хімічне явище. Утворилася нова речовина. Змінився склад води, став інший колір, змінився смак і властивості. Перейдемо до третього досліду. Для третього досліду нам знадобиться хар... оцет, кефір, сік квашеної капусти та трішки соди. Добавляємо трішки е, соди у нашій ємкості. Що ми можемо спостерігати? Це взаємодія соди з оцетом. Тепер подивимось на взаємодію з кефіром. Кефір теж дуже бурно зреагував. Тепер подивимось на взаємодію з квашеною капустою. З'явилася реакція. Що ми можемо спостерігати? Що це хімічне явище і утворилися нові речовини. Оцет, реакція з оцетом і соди була дуже великою. З соком квашеної капусти теж, і з кефіром теж. Четвертий дослід – іржавіння заліза. Для цього нам знадобиться склянка водою. Додаємо кухонної солі.
Та беремо залізні цвяхи. Потрібно спостерігати три-чотири дні, тому повернемося через чотири дні.